Сила особистого прикладу. Коли ми вивчаємо перше післання Петра, апостола Петра, ми бачимо, що в цім посланні він звертається до людей, які були в складному оточенні, які зустрічались з стражданнями, випробуваннями. І він по-особливому ставить в приклад Христа, який постраждав і залишив приклад, да, залишив слід, щоб ми йшли слідами Його. Дуже велику і силу має особистий приклад. Це не означає, що не потрібно говорити людям, навчати людей. Але дуже важливо при цьому на прикладі показувати стиль життя або ж те, що ми навчаємо. Наприклад, якщо людина е, звертається до молодих людей і говорить, що слід навчатися в якихось закладах вищих, учбових, але вона сама не навчається, не йде цим шляхом, то ці слова не матимуть тієї сили, вони будуть пусті, да, для тих людей. Але зовсім по-іншому вони будуть звучати, коли людина говорить та, яка сама навчається. Я розкажу такий приклад, це з моєї сім'ї, з сім'ї, мої, сім'ї моїх батьків. Я пам'ятаю, коли я виростав і бачив, як одну добру річ, не одну, звичайно, але я лише про одну розкажу, мій батько робив по відношенню до моєї мами, його ж дружини. І коли я вирос, утворив свою сім'ю, я помітив, як ця дія, яку я бачив, він робив, дуже сильно вплинула позитивно на мене. Мені легко це ж робити в своїй сім'ї, оцю річ. Приклад має велику силу. Люди роблять не стільки те, що вони чують, а скільки те, що вони бачать. Отож, шановні, я розумію, що не всі ми маємо можливості робити те чи інше. Наприклад, не всі батьки можуть зробити так, щоб їхні діти, які вже старші, вивчилися. Да? Не всі мають однакову можливість. Не всі можуть підготувати, можливо, добре, скажімо, молодих людей до одруження, але всі мають можливість, батьки, показати хороший приклад життя між собою,